На одній нозі стоїть, на дорогу він глядить. Кольорові очі має, людям всім допомагає, пішоходам, водіям. Що ж потрібно знати нам? А знати нам, малята, потрібно, що робити при певному світлі світлофора. Пригадаємо. Три вогники – червоний, жовтий та зелений. Червоний світлофор. Стій і зачекай. Жовтий вогник світлофора. Приготуйся. А коли блимає зелений, то можна сміливо вирушати через пішохідний перехід.